І всім привіт! Ви на каналі Грибочок, і сьогодні я покажу, як робити могилу в Майнкрафті, якщо у вас загинув, наприклад, собачка чи кіт якийсь в Майнкрафті, або друг якийсь. Я вам покажу. А ви не забудьте підписатися на мене і поставити мені лайк, це важливо. Ну що ж, погнали! Так, що нам для цього знадобиться? Саме головне, отака ямка, десь приблизно скажу. Отак викопати приблизно треба. І нам знадобиться паркан з хвойного дерева, темнодубовий лаз, люк, плита з моховитого булижника, мак, блок з травою і таблички. Саме перше, що ми будемо робити, оп, отак робимо. В такій послідовності потрібно зробити отакий круг. Отут. Робимо отак. О. Треба правильно поставити, інакше не вийде гарно. О. Все, нормально поставив. Тепер треба сюди. Ось. Тепер саме головне, що потрібно нам зробити. Отак, з таких сторін, отут, десь приблизно по центру, залишаємо одну маленьку дірочку. Важливо. Тут квітка буде. Тепер беремо паркан той і з нього робимо хрест.
Ого, поправ.
Вибачте, зараз поправлю. І тепер фінальна частина. Ще плюс табличку поставили мак і пишемо ім'я. Овечка, наприклад.
Отак, поки що тут ніхто не покіється, тому не буду писати краще. Ну що ж, я вам зробив туторіал, як зробити могилу у Майнкрафті. Це все дуже просто і легко. І навколо неї можна ще тропинку зробити таку прям ідеальну, скажу вам. Ну що ж, класний був туторіал. Підписуйтеся на канал, ставте мені лайк, і це дуже важливо. Там ще одна могила, не звертайте увагу. Просто я практикувався, щоб її зробити. Все, ми можемо прощатися. Всім па-па, до побачення, до скорих зустрічей.